Як і обіцяли, у рамках марафону зможемо поспілкуватися із представником, зокрема інспектором відділу кадрів управління патрульної поліції у Хмельницькій області, із паном Дмитром Сокальським, який зараз, перепрошую, з нами перебуває на Zoom-зв'язку. Отже, про вимоги до кандидатів, критерії відбору цього і, власне, з якою частотою відбувається наповнення саме патрульних поліціянтів, і про інші цікаві деталі розкаже нам пан Дмитро. Підскажіть, чи з нами пан Дмитро на зв'язку? Поки ще.
Так,
Так, чую, пане Дмитре, вас слава Україні!
героям слава.
Вже й бачу. Отже, маємо можливість поспілкуватися. Насамперед, розкажіть, будь ласка, коли стартувало, власне, набір до батальйону патрульних поліціянтів і якими якостями, якими навичками мають володіти кандидати, аби потрапити до вас?
Так, доброго дня ще раз. Набір стартував у нас 14 лютого міста Хмельницького, Кам'янець-Подільського району та міста Кам'янець. Нам потрібно від кандидатів висока мотивація, держави, прагнення до володіння державною мовою, здатність швидко приймати рішення та діяти в екстрених ситуаціях, дисциплінованість, організованість, комунікабельність, вічливість, стриманість. Хочу ще дати маленьку ремарочку, що ми пропонуємо. Ми пропонуємо грошове забезпечення від 18 тисяч 600 гривень. Також тривалість обслуговування поліцейського та членів його сім'ї в закладах. Також компенсація 5% санаторно-курортного лікування для поліцейського.
Пане Дмитре, я дуже перепрошую, але, на жаль, мало що з того, що ви пропонуєте майбутнім поліціянтам, ми почули, бо поганий зв'язок. Мушу вас попросити, аби ви трішечки відсунулися від комп'ютера чи то ноутбука. Можливо, таким чином нам вдасться вас почути. Отже, про фінансове забезпечення давайте спочатку. Як можете мотивувати, аби вступали молоді хлопці, дівчата, можливо, так, до батальйону патрульної поліції? Ще раз, будь ласка, про фінансове забезпечення та можливості для сімей. Вибачте, будь ласка, але так працюємо.
Будь ласка, грошове забезпечення ми пропонуємо для поліцейського патрульної поліції від 18 тисяч 600 гривень.
Також пропонуємо безоплатне обслуговування в медичних закладах Міністерства внутрішніх справ поліцейському та членам його сім'ї. Також компенсація 75% вартості санаторно-курортного лікування для поліцейського та 50% для членів його сім'ї. Матеріальна допомога в разі ушкодження здоров'я під час несення служби. Щорічна оплачувана відпустка тривалістю від 30 діб. Можливість також отримання вищої безкоштовної освіти в наших навчальних закладах, тобто системи Міністерства внутрішніх справ за державним замовленням.
І, власне, маю що запитати про цю додаткову винагороду у розмірі до 30 тисяч гривень, так, на період воєнного стану. Чи можуть розраховувати на це поліціянти?
Так, звичайно, можуть, але все залежить від нашого Кабінету міністрів України. Те, що я можу сказати.
Так, уточнення, направду важливе. Отже, зазначили ви, що з 14 лютого стартував такий от набір. Чи багато бажаючих на день сьогоднішній є, зокрема у Кам'янці-Подільському і у Хмельницькому управлінні?
Так, бажаючих доволі багато. Люди, ну, зі всіх різної вікової категорії йдуть до нас. Ну, бажаючих дуже є багато в такому плані. Особливо зараз, як місто Кам'янець-Подільський, ми відкриваємося там, будемо так казати, спочатку, то людей, ну, є дуже багато.
Ну, власне, ми зараз бачимо, як проводиться ваша така інформаційно-просвітницька робота стосовно того, аби залучити якомога більше бажаючих долучитися до лав патрульних поліцейських, адже часто висвітлюємо, що відвідуєте, зокрема, вищі навчальні заклади. От недавно побували і у університеті імені Івана Огієнка, якщо не помиляюсь, так? Там був факультет фізичної культури, мені здається, так? Отже, ведеться робота, тобто навіть от у центрі зайнятості, от сьогодні ми буквально оголосили, тобто проводиться робота така інформативна, і саме на таких заходах ви розповідаєте про можливості, про те, що потрібно, власне, від майбутніх патрульних поліцейських. І от детальніше, що входить в обов'язки, розкажіть, будь ласка, і нашим глядачам.
Що входить в обов'язки патрульних поліцейських? Вони надають невідкладну допомогу громадянам, це саме перше. Швидко та ефективно реагують на правопорушення як в сфері громадської безпеки, так і в сфері безпеки дорожнього руху. Виїжджають на виклики по лінії 102.
Також здійснюють заходи, спрямовані на розкриття злочинів по гарячих слідах, а також протидіють злочинності. Це от наші основні обов'язки патрульних поліцейських.
Які зазвичай питання ставлять на таких ознайомчих зустрічах? От, зокрема, молоді, амбітні, от люди, які навчаються в вищих навчальних закладах, що їх цікавить у першу чергу, коли до них от приходять патрульні поліцейські, розповідають про можливості?
Ну, по-перше, так, ну, як є в нашій країні, всі цікавляться заробітною платою, всі.
Угу.
Тому що це є такою вагомою причиною. І взагалі дуже багато цікавляться нашим безкоштовним навчанням, ну, за рахунок бюджетних коштів навчання з метою отримання вищої освіти. Також дуже багато є запитань про можливість кар'єрного росту. Ну, питання взагалі дуже різні задають. Так, щоб сказати, ну, певні якісь от питання, от, наприклад, я оці виніс, ну, кожна людина по-різному виносить різні запитання, кого що цікавить.
Скажіть, серед бажаючих долучитися до патрульних поліціянтів є дівчата уже на сьогоднішній день?
Так, є дівчата, дуже багато дівчат, мотивованих дівчат з високим рівнем фізичної підготовки. Ну, так, і ну, з такими бажаними якостями своїми.
Ну і тепер основне те, куди варто звертатися усім бажаючим, котрі хочуть бути патрульними поліціянтами, і який пакет документів потрібно підготувати для того, аби швидше цю процедуру вже працевлаштування так можна було владнати.
Так, заявка подається онлайн на нашому сайті набірпатрол.gov.ua. Документи, які необхідні для подачі, це заява на участь в конкурсі, паспорт громадянина України, особова картка визначеного зразка, ми її надаємо, та автобіографію ми надаємо людям на місці, вони заповнюють вже з нами. 3 фотокартки 9 на 12, декларація кандидата на посаду за минулий календарний рік, копія трудової книжки за наявності, копія документів про освіту. Освіта може бути повна загальна середня або вища освіта, та копія військово-облікового документу.
Я вам дуже дякую за цю змістовну розмову, за те, що розповіли про можливості, власне, критерії відбору для майбутніх патрульних поліціянтів. Ну і, власне, підсумуйте, будь ласка, такий тепер, можливо, словесний заклик, чому варто вступати до батальйону патрульних поліціянтів?
Ну, по-перше, чому потрібно, це орієнтація на якісні зміни в державі. Саме головний такий мотив для того і прагнення допомагати людям.
Ну, я впевнена, що таких охочих направду буде багато. І буквально ще питання, на початку я його озвучила, але ледь не забулася про нього у нашій розмові. Як часто відбуваються такі от поповнення? Як часто проводяться такі відбори?
Набори в нас взагалі тривають на постійній основі. У нас немає такого обмеження, просто так склалося, що в нашій країні військовий стан, тому ми були змушені припинити набір, але все-таки ми підлаштовуємося під час, нам люди потрібні завжди, мотивовані, тому ми відкрили зараз набори і вони будуть продовжуватись на постійній основі.
Дякую вам. Дякую, пане Дмитре, за те, що долучилися до спілкування. Дякую за інформацію. Дякую вам за вашу роботу.